Слава Ісусу Христу, кавалєрочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, я дуже рідко просипаю і запізнююсь чи на манікюр, чи на зачіску, чи на покраску, чи кудись десь зустрітися. У мене то є дуже рідкість. Але вчора допізна не могла заснути. Читала новини, все переварювала, гнида бушує. Ну і наші теж, кавалерка, молодці, бо вчора зробили дуже велике діло. Дуже молодці. І знаєте, пізно заснула, рано встаю, а то вже 8:30. Боже, а я на манікюр не мита, голова не мита, я скоро в душ. Голову я вже, кавалерка, не помила, бо не встигла, зробила собі гулю. Та волосся і так не жирне. Кожного дня мити голову, можна деколи походити і з хвостиком. Нічого страшного. І ви знаєте, кавалерка, сьогодні злапала себе на думці, що я вам завжди говорю, що кожна людина рано має вставати стріпатися, але так воно, кавалерка, і є. Я сьогодні взагалі вставати не хотіла, хотіла ще, знаєте, лежати, але то так завжди є. Коли людина десь має йти, вона би довго спала. Коли людина не має ніц до роботи, вона дуже швидко встає. Так що, кавалєрочка, хочете, не хочете, сьогодні розпочаток нового тижня. Надіюсь, ви вчора гарно всі відпочили. І сьогодні вриваємося в понеділок. Так що нині встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я щось з понеділка позаписувалася всюди. Зараз манікюр, потім стоматолог. Ну, а потім, як кожна жінка, буду шкрабатися в потилицю і ламати голову, що готувати їсти. Ну, але дам собі раду. Так що, кавалєрочка, я на манікюр. Вам всім хочу побажати гарного, мирного, позитивного дня. Саме головне, щоб гнида не бушувала. Та й таке.